Продовжуємо випуск. Районна влада вітала коломийських поштовиків з професійним святом, адже 9 жовтня у всьому світі відзначається як День пошти. Урочистості провели в Народному домі. Традиційно кращих фахівців відзначили подяками та преміями. Оскільки 80% поштового колективу жінки, то не обійшлося без компліментів на їхню адресу та квітів. Дана професія є однією з найбільш відповідальних, адже поштовик приносить до людей вісті, яких чекають. І це незважаючи на дощ, морози чи спеку. Такі добрі слова на адресу цих фахівців говорили районні чиновники, які прийшли привітати присутніх зі святом. Подяками та преміями влада відзначила кращих працівників.
Від районної державної адміністрації, від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, депутатського корпусу обласної ради вітаю вас з вашим професійним святом.
Я хочу вам побажати здоров'я, і всі чекають від вас лише радісних звісток, щоб ви приносили людям радість і щастя, здоров'я вам і вашим сім'ям. Святом вас!
Керівник Центру поштового зв'язку Михайло Матрофайло вперше зустрівся зі своїм колективом у повному складі, адже на посаду призначений тільки місяць тому. А загалом центр діє на території Косівського, Снятинського та Городенківського районів. У структурі 107 відділень, де працюють 296 листонож, 108 начальників, 20 операторів. Загальний штат Центру поштового зв'язку – 563 особи.
Я щиро вітаю вас з Днем поштового працівника. Я надіюся, що ми започаткуємо це свято, хоча воно вже існує майже <clears throat> століття ціле, відколи створено Поштовий союз.
Поставив завдання Михайло Матрофайло перед собою як керівником. Це вчасна виплата заробітної плати та забезпечення гідних умов праці своїм підлеглим.
Послуги мобільного зв'язку, розширення мережі інтернету, банківська система десь негативно впливають на збільшення обсягів традиційних поштових послуг, що спонукає підприємство поштового зв'язку до пошуку нових непритаманних пошті послуг, зокрема таких як реалізація товарів народного споживання. Але цей план ми зобов'язані зараз виконувати.
Одне з першочергових завдань його та колег – покращити роботу по наданню послуг електронний квиток, кур'єрська доставка, каталожна торгівля, товари поштою та активізувати передплатну кампанію.
Це наша весна, це наші жнива. Що зробимо сьогодні, будемо мати цілий рік, що над чим працювати.
Проте є проблеми, які самостійно поштовики вирішити не зможуть. Це стан відділень, які потребують ремонту, та утримання приміщень на орендних засадах. Тому вони очікують взаєморозуміння і підтримки від влади на місцях.
І саме тут ми бачимо взаєморозуміння та підтримку з боку районної державної адміністрації та влади на місцях. Це і пільгова орендна плата, яку нам сьогодні дають в розмірі 1 гривні на рік, допомога відділенню поштового зв'язку матеріалами для побілки та ремонту. Питання передплати на селі теж важко вирішити без підтримки голів сільських рад, директорів шкіл, завідуючих садочків та бібліотек. Співпраця пошти та влади – ось вихід з скрутного становища, в якому ми опинилися сьогодні.